Привіт-привіт! Ти на каналі «Шо там англійська?» І ти можеш привітати цей канал, бо вийшло вже 10-те відео. Тому дякую всім, хто підтримує цей канал, хто пише коментарі, хто підписався і взагалі дивиться це відео. Ви просто бубочки. Але давайте перейдемо до нашого плану уроку. Сьогодні ми розбираємо дуже вживане слово can. Як воно перекладається, як його взагалі використовувати у всіх типах речень. Це ми сьогодні будемо розбирати. Ну що, полетіли?
Ну що ж, давайте проведемо наш 10-й урок дуже корисно та ефективно. І може навіть швиденько. Окей, ближче до справи. Що ж таке can? Can перекладається дуже просто. Це як можу. Можу щось робити. До нашої української це, можна сказати, такі речення. Я можу плавати, я можу кататись на велосипеді. Це все буде саме дієслово can. I can swim, I can play the guitar, I can play tennis і так далі. Дивіться, чому це правило вважається досить простим? Тому що тут немає ніяких виключень для окремих займенників. Пам'ятаєте, там для he, she було якесь does окреме, або is. Тут can буде для всього. Тобто, якщо ви хочете сказати «я можу», ви кажете I can, він може he can, you can і they can. Тобто одне слово для всіх займенників. Це зрозуміло. Наступне, як сказати «я не можу щось робити»? Так, наприклад, я не можу розмовляти англійською гарно. Тут можна сказати двома варіантами. Перше, це просто додати частичку not, буде cannot. Cannot. Так? Американці досить часто так кажуть, але є ще більш скорочений варіант, це сказати can't. Can't. Іноді там навіть ти не вимовляється, так? Тому <laughs> тут треба робити дуже-дуже багато слухання. Тому я не можу плавати, наприклад, I can't swim. I can't swim. Окей, це зрозуміло. І останнє це питання. Як робляться питання? Якщо ви продивились всі відео, ви пам'ятаєте, що всі питання будуються за одним основним принципом. Яким? Щось переноситься наперед. Наперед, так? І в цьому випадку переноситься can. Якщо ми хочемо запитати, ти можеш плавати, наприклад, так? То це буде can you swim? Can you swim? Або ти можеш розмовляти англійською? Can you speak English? Can you speak English? Так? До речі, це можна як ще один варіант запитати, чи можете розмовляти англійською замість do you speak English?
Окей, ось таке коротеньке правило. Вам просто треба запам'ятати: can – може, can't – не можу, і can you, наприклад, чи можеш ти. Ось і все правило, в принципі. Давайте роздивимось з вами чотири приклади. She can help you with your computer. She can. Вона може допомогти тобі з комп'ютером. Окей, це звичайне ствердження. Can you speak a little English? Can you speak? Так, чому тут починається з can? Знову таки, тому що це питання. В питаннях щось переноситься наперед. Ти можеш розмовляти трохи англійською. Окей, зрозуміло. They can't make a good coffee. Or they cannot make a good coffee. Так, can't – це у нас не можу, так, щось робити. Вони не можуть робити гарну каву. Окей. І останнє: you can learn English step by step. О, це для вас речення, до речі. Ти можеш learn. Що таке learn? Learn language, learn French, learn German, any language. Це вивчати. Ти можеш вивчити англійську крок за кроком, step by step. Так, це ти обов'язково це зробиш, якщо будеш дивитись моє відео. <laughs> Ну, не тільки вже ж це, так. Добре, я бачила ваше голосування, так. Ви сказали мені, що вам найбільше подобається це розбирати різні діалоги. Тому я вам приготувала діалог, де майже в кожній репліці є це правило. І саме там це дієслово дуже гарно себе показало, так, як запитати питання, чи можеш ти щось там зробити. Окей, давайте спочатку його просто прочитаємо. Hi, Peter. Can you go on a picnic this Sunday? Yes, I can, but I can't go by bus. Can we go by car? Of course, I can take two people in my car. Deal! Can you also bring a blanket? Sure, no problem. But I can't carry too many bags. Can you also bring some tea and sandwiches? Yes, I can buy them in a bakery. I can also bring juice or soda. Great! What can we do during the picnic? We can play a ball game, go for a short walk, and take photos. Sounds good. Can we also listen to some music? Yeah, I can bring a small portable speaker. Is that okay? Absolutely. It will be a fun and relaxing day.
Ось такий в нас діалог. Ну, давайте розберемо цю лексику і взагалі перекладемо цей діалог. Марія. Hi, Peter. Can you go on a picnic this Sunday? Привіт, Пітер. Can you? Так як це питання, воно стоїть попереду. Чи можеш ти піти на пікник в цю неділю? Пітер. Yes, I can, but I can't go by bus. Так, я можу, але я can't, це вже заперечення, не можу поїхати автобусом. Can we go by car? Чи можемо ми піти, ну, тобто поїхати, так, машиною? Марія. Of course, I can take two people in my car. Of course, це, по суті, це саме, що так, а вже ж. Я можу взяти двох людей в машину, так? Take – це у нас взяти щось. Deal – це, до речі, дуже такий, навіть я б сказала, сленговий вираз, так? По рукам, так, домовились, типу замість of course. Can you also bring a blanket? Так, тут два слова є, так? Bring – це у нас взяти щось, і blanket, ви можете побачити ось тут на картинці, white blanket. White blanket. Це ковдра якась, так? Ковдра більш така, знаєте, пухнаста, якою ви можете застелити вже останній шар вашого ліжка, так, просто щоб для краси воно, для естетики. І bring – взяти, так? Тобто ти можеш взяти ковдру також. Так, also – це також. Марія, sure, no problem. А вже ж, без проблем. But I can't carry too many bags. Так? Але я, знову ж таки, не можу carry. Carry – це нести щось, так? For example, carry bags from the shop. Нести сумки з магазину. То вона не може взяти too many, дуже багато цих пакетів або сумок. Can you also bring some tea and sandwiches? Можеш ти також взяти, так, те саме слово взяти, bring, чаю та сендвічі. Так, ось тут хочу звернути увагу, тут буковка D не вимовляється. Тобто це буде sandwiches. Sandwiches. Ну, це якщо ви хочете звучати більш природньо. Так, я не прям кажу, що вам треба вимови там, як у носія. Ні. Yes, I can buy them in a bakery. Так, я можу купити їх bakery. Так, це у нас пекарня, це де усі ці булочки і так далі, випічка. I can also bring juice and soda.
Я також можу bring, так, в третій раз вже зустрічаємо, bring, взяти, принести, juice, сік або soda. Ось тут дуже цікаво. Я вам одразу кажу, на картинці є сода. Може, ви її знайдете? Одразу, це не та сода, так, яку ви купляєте в АТБ. Ось тут сода. Ну, це англійська. Це солодкі напої. Вони так кажуть soda, soda. Вони не кажуть там sweet drinks, так? Ні, це неприродньо казати так. Окей. Great. What can we do during the picnic? Чудово. Що ми можемо do робити? During – це означає впродовж. Так? Що ми можемо робити впродовж пікніку? Тобто під час пікніку. В плані які активності? What activities? We can play a ball game. Так, ми можемо грати ball game. Ну, якась гра з м'ячем, так, може волейбол, може футбол, просто покидати. Go for a short walk. Так, піти на short, коротеньку прогулянку, так, walk, це у нас прогулянка. And take photos, так. Тут зауважу, так, photos ми не make, не do, а саме take. Це у нас буде робити фото, фотографуватись. Марія, sounds good. Can we also listen to some music? Звучить чудово. Ми можемо також, бо ж тут так багато слова також, так, <laughs> думаю, час його виписати. Also. Чи можемо ми також послухати музику? Listen to music. Yeah, I can bring a small portable speaker. Is that okay? Так, я можу також bring, вже який п'ятий раз, взяти, принести, так. Small, маленьку, і portable speaker. Знову ж таки, на картинці є цей об'єкт. Що це може бути? Щось, що speak, щось, що розмовляє і здає звуки. Це колонка, портативна колонка. Так? Ну, щось типу такого, якась там JBL, так? Це portable speaker. Speaker – колонка, portable – портативна. Окей. Absolutely. It will be a fun and relaxing day. Абсолютно. Це буде fun, веселий, relaxing, зрозуміло, релаксуючий такий день. Ось такий діалог. Супер. Ну, дивіться, тут ми з вами не зможемо його розіграти, так, тому що я не знаю, яка буде ваша відповідь, але ми просто прочитаємо. Я буду читати за Марію, ви будете читати красненьке за Пітера. Окей. Hi, Peter. Can you go on a picnic this Sunday?
Of course, I can take two people in my car. Sure, no problem, but I can't carry too many bags. Can you also bring some tea and sandwiches? Great! What can we do during the picnic? Sounds good. Can we also listen to some music? Absolutely. It will be a fun and relaxing day. Good job, my friends! Дуже гарна робота, мої друзі. Можете ще самі, так, ну це навіть обов'язково, прочитати цей діалог повністю, розібрати слова. А зараз останнє це я хотіла вам дати ДЗХ. Так? Ви можете її зробити, відправити в коментарях, залишити. Я обов'язково перевірю і скажу вам, який у вас результат. Дивіться, яка ваша задача? Написати два стверджувальних речення з can і два заперечення. Тобто два речення, що ви можете робити, і два речення, що ви не можете робити. Так? Вони можуть бути довші, ніж мої, це буде навіть супер. Можуть бути коротше. Так? Головне, щоб це було правильно, щоб це було про вас, щоб ви попрактикувались. Які мої речення? I can cycle fast. Я можу. Cycle – це, дивіться, те саме, що і ride a bike. Так? Кататись на велосипеді швидко. Так, перше речення. I can speak English well. Я можу розмовляти англійською добре. Тепер, що я не можу? <laughs> I can cook tasty cakes. Я не можу готувати смачні тістечка. Так, якісь пироги там я не можу. Не все дано, бачите. I can't post videos every day. Я не можу постити, ну, по суті, да, постити відео кожен день. Так, на жаль, я не можу це робити, бо це займає дуже багато часу. Ось, таким прикладом у вас є перекладач, але не перекладайте повністю речення, просто окремі слова, які ви не знаєте. А на цьому все, мої друзі, і побачимось наступного вже 11-го уроку. Bye-bye!